Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачки Аріни, і в сьогоднішньому відео покажу вам всі свої трилери та детективи. Тож, якщо ви в пошуку чогось такого гостросюжетного, дуже сподіваюся, що щось з цього переліку буде вам до смаку. Ну і, в принципі, якоїсь системи в назві книг в мене немає, як я їх зняла з поличок, так і буду називати. Єдине, що я не включила сюди свою невеличку колекцію книг Стівена Кінга, тому що мені здається, що, в принципі, будь-яка книга цього автора в тій чи іншій мірі підпадає під таке визначення, як гостросюжетна література, щось менше, щось більше. Книгою, про яку я сьогодні розповім, є Джейсон Рекулак та його приховані малюнки. Цю книгу я показувала ще там в найперших своїх книжкових покупках, і щось ніяк я до неї і не дійшла, і ніяк не можу її прочитати. І в нас тут дівчина, яка влаштовується працювати нянею до маленького хлопчика, і він починає малювати малюнки. Спочатку вони такі, наче як дитячі, але потім з кожним разом ці малюнки стають все страшнішими та моторошнішими. Ну і ось нам треба буде дізнатися, що ж врешті-решт відбувається з цим хлопчиком. Наступною є книга «Чорні водяні лілії» Мішеля Бюссі. Цю книгу я так само дуже-дуже собі хотіла, і як тільки придбала, поставила її на поличку і ніяк не можу її прочитати. Так, таке буває. Дуже хочеш собі якусь книгу, а потім ще 2 роки вона чекає свого часу, щоб її прочитати. І в нас тут в центрі сюжету три дівчини. Це маленька дівчинка, потім вже така дівчина і стара пані, і їх об'єднує те, що кожна з них хоче виїхати з того міста, де вони живуть. Ну і в нас тут буде якась детективна складова, де буде замішані саме ось «Чорні водяні лілії», картина художника Моне. Наступною книгою покажу вам Роберт Галбрейт та її «Кувала Зозуля». І це в нас перша частина серії книг про детектива Корморана Страйка. В першій частині відбувається вбивство відомої супермоделі, і ось до нашого детектива приходить брат цієї супермоделі і просить розплутати цю справу, тому що поліція не вірить, що її хтось скинув. Поліція впевнена в тому, що це було звичайне самогубство. Ну і хочу сказати, що, в принципі, загальні мої враження такі, що детективна складова, вона не була якоюсь надто для мене цікавою, в принципі, все було зрозуміло і так, але мені дуже сподобався персонаж Корморана Страйка, і я знаю, що в наступних книгах він буде ще більше перед нами розгортатися, розкриватися, і я вже розповідала про те, що я дуже люблю, коли персонажі, наче як детективи, ну не наче, а детективи, вони паралельно з тим, як вони розплутують якісь певні складні справи, вони тим самим паралельно з тим вони розплутують і якісь певні свої внутрішні проблеми, життєві проблеми, і ми дізнаємося, якщо, наприклад, це серія, то з кожною книгою ще більше і більше подробиць ось саме про цього детектива. Наступною книгою є «Востаннє, коли я збрехала» Райан Сейгер. В центрі цієї книги в нас дівчина, яка Приїздить до дитячого табору, в якому вона вже колись була в дитинстві, і її пов'язує з цим табором те, що там зникли три, здається, дівчинки. Просто коли вона спала, ці три дівчинки колись кудись пішли, і все. Після цього їх ніхто не бачив, ніхто не знає, куди вони пропали, і ось вона повертається до цього табора, її заселяють в ту ж саму кімнату, в неї так само є декілька сусідок, і вони так само молодші за неї, і ось наша головна героїня через стільки часу буде намагатися дізнатися, що ж врешті-решт сталося і куди ділися ці три дівчинки. Ще одна книга, також від видавництва Старого Лева, це «Список запрошених» Люсі Фолі. І в нас тут відбувається вечірка з приводу заручин молодої пари. І, здавалося б, все повинно відбуватися позитивно, всі радіють, всі веселяться, але виринає дуже багато усіляких таємниць, образ, що, в принципі, погіршує, скажімо так, атмосферу на цій вечірці. Ну і, мабуть, станеться якесь там вбивство, мені так здається, я, якщо чесно, не все вже <laughs> пам'ятаю з анотації цієї книги. Рухаємося до наступної книги, і тут в мене класичний детектив, це Агата Крісті, звісно ж, та її «Вбивство на Геловін» або «Привиди Венеції». Це, в принципі, було моє перше знайомство в такому вже більш дорослому віці з Агатою Крісті. І в нас тут відбувається вбивство 13-річної дівчинки на Геловін, яка розповіла про те, що наче як вона бачила вбивство. Ну і викликають Еркюля Пуаро задля того, щоб він розгадав, що ж там врешті-решт сталося. Якщо чесно, не дуже це вдалий варіант для знайомства з творчістю Агати Крісті, тому що книга мені була нуднувата, я вже хотіла просто поскоріше її дочитати, просто завдяки тому, що вона досить таки маленька як за форматом, так і кількістю сторінок. Якось не так сильно відчувалася така трошки нудність <laughs> для мене цієї історії, але загалом враження в мене ось такі. А от наступна книга, навпаки, викликала в мене просто бурю емоцій, шквал емоцій, і я зараз кажу про Веріті Колін Гувер. Я ще не розповідала про цю книгу на цьому каналі, прочитала її ще до створення каналу. І просто це неймовірно класна, цікава, напружена, <laughs> динамічна історія. В центрі сюжету в нас тут письменниця Лоуел, яку викликає на допомогу чоловік відомої письменниці Веріті, просить, щоб наша головна героїня дописала за Веріті її книгу, так як Веріті фізично не спроможна вже писати. Ну і, звісно ж, нашій головній героїні треба переїхати до будинку, де живе чоловік з сином, ну і, звісно ж, Веріті, прочитати деякі рукописи Веріті, щоб взагалі зрозуміти, в якому напрямку нашій головній героїні рухатися. Але вона наштовхується на рукопис Веріті, який є її щоденником. І ось просто сторінка за сторінкою виринають такі подробиці. Просто я читала, я не могла в деяких моментах повірити, що взагалі таке відбувалося в голові ось у цієї жінки. Колін Гувер, вона просто майстерно змалювала тут ось цю персонажку.
Але просто родзинкою, однією з родзинок <laughs> в цій книзі є фінал. Він дуже неоднозначний, і в цьому і є така прекрасність, скажімо так, цієї історії, тому що кожен зі свого боку може по-своєму сприймати те, взагалі, що відбувалося в цій історії. До речі, «Рідна мова» видала такий ще один наклад цієї книги, де є певні помітки вже авторки, входять певні розділи, які не війшли до цієї книги. Тож дуже цікаво подивитися те, як авторка бачить і фінал, ну і, в принципі, все те, що відбувалося в цій історії. Тож дуже-дуже цікаво, це одна з таких книг, які ось прочитав, здавалося б, ну просто якби трилер, прочитав та й забув. Але тут сталося те, що ти дійсно прочитав і ти ще думаєш певний час, а що ж там врешті-решт сталося, а як там врешті-решт все було. Тож дуже-дуже класно, раджу 100%, якщо ще не читав. А от наступна книга не дуже мені сподобалась, я якось на контрасті <laughs> розповідаю. І це «Мовчазна пацієнтка» Алекса Майклідіса. В центрі сюжету в нас тут вбивство, дружина вбиває свого чоловіка і після цього не промовляє жодного слова. Її поміщають в психічну лікарню, де психотерапевт Тео намагається врятувати ось цю нашу Алісію, якось її розговорити, щоб дізнатися, що ж врешті-решт сталося. І разом з цим ми дізнаємося як і про Тео певні подробиці, так і про Алісію виринають певні подробиці. І, здавалося б, що може піти не так, але книга мені не дуже сподобалась. Те, до чого все прийшло, було для мене зрозумілим десь з середини книги, або навіть раніше я дізналася, і я не дуже таке люблю. Тобто, ну, це прикольно, коли ти дізнався, до чого все прийшло, але коли все виявляється, ну, настільки банальним, то це вже не дуже прикольно, якщо чесно, особливо враховуючи те, що просто, ну, ця книга, вона аж кричить тим, що тут просто буде якийсь вибуховий фінал, що ви ніколи не здогадаєтесь, що там взагалі відбувалося. Але коли ти вже там через 70 сторінок здогадався, до чого все прийде, і воно так і є, то, ну, якось, якщо чесно, мені це не дуже зайшло. Далі розповім про книгу, яку я ще не читала, дуже собі її хотіла і ще не читала, як завжди. І це «Хірург» Тес Геррітсон. Дуже багато чула схвальних відгуків на цю книгу, взагалі на цю серію, там, здається, 13 книг чи щось такого плану. Не знаю, якщо чесно, вони об'єднані персонажами певними чи ні. Ну, тим не менш, це перша частина, вони такі, в принципі, тоненькі, всі більш-менш, досить таки крупний шрифт, тож я думаю, що книга буде читатися швидко, тож той факт, що там 13 частин, мене, в принципі, не <laughs> лякає, треба хоча б першу прочитати. І в нас тут відбуваються вбивства, маньяк, якого всі називають хірургом. А чому хірургом? Тому що він, його почерк, скажімо так, те, як взагалі його майстерність орудувати в його справі, вони наштовхують детективів на те, що він знається на медицині і взагалі на хірургічній справі. Ну і ось Цей маньяк, я так розумію, він буде копіювати почерк маньяка, якого вже посадили до в'язниці. Чи того маньяка, якого посадили до в'язниці, називали хірургом, ну, щось там такого плану. Просто з'являється маньяк. І ось намагаються зловити його. Знаю, що буде щось дуже напружене, дуже динамічне, ну, все як по класиці жанру ось в трилерах та детективах. Далі розповім про книгу Донато Карізі «Я безодня». В принципі, Донато Карізі є автором, який відкрив мені жанр гостросюжетної літератури, трилерів, детективів. Я просто була в позитивному шоці, коли я прочитала вперше його книгу «Ловець невинних душ», здається, вона так називалася. І це було просто щось неймовірне. З того моменту я просто відкрила для себе те, що книга може бути напруженою, що ти просто може бути таке, що ти читаєш книгу і ти просто не можеш від неї відірватися. І дуже радію з того, що КСД, наче як анонсували те, що вони будуть видавати серію книг про Мілу Васкес, «Підказувач» вона називається. Читала якось, ну, принаймні першу частину «Підказувач», просто неймовірно. Просто, ну, це один з найкращих взагалі трилерів, детективів чи детективів-трилерів, які я читала. Просто кожен розділ закінчується на такому місці, що ти просто не можеш відірватися, хочеться читати далі, і, ну, це було дуже-дуже класно. Натомість «Я безодня» – це одиночна книга, не з циклу, розповідає нам про трьох головних героїв, які виявляються, вони живуть в одному місті, здавалося б, вони нічим не пов'язані, але через деякий час ми розуміємо, що вони дуже навіть пов'язані певними подіями та речами. І в нас тут є чоловік-збирач сміття, він такий собі ніхто, він не має ніяких друзів, він просто живе собі своє одиноке життя, він взагалі не любить товариство, він просто робить собі свою роботу, живе в себе в квартирі і взагалі нічого, якби не хоче нічого мати спільного з суспільством, скажімо так. Але, звісно ж, в нього є свої таємниці, які ми і дізнаємося впродовж книги. Далі в нас є жінка, яка називає себе полювальницею на мух, тому що вона рятує жінок від домашнього насилля. Вона бачить, ось, наприклад, чоловіка, і певні маркери дають їй зрозуміти, що він б'є, наприклад, свою там дівчину чи дружину, і вона намагається врятувати якомога більше жінок. Ну і також у нас тут є дівчина з бузковим чубом, і ось вони всі троє будуть певним чином пов'язані. Цікава книга, загалом мені сподобалась. Мені взагалі подобається те, як Донато Карізі вміє змалювати персонажів так, щоб вони якось так залишаються в тебе в пам'яті. Тобто ось я взяла книгу, і я одразу собі якось згадую, як я малювала того чи іншого персонажа, які в мене емоції викликав той чи інший персонаж, ну і загалом, в принципі, вся історія. Це дуже-дуже класно, тому що часто буває так, що прочитав трилер, ну і, в принципі, через деякий час забув навіть, хто там був головним героєм, просто пам'ятає, що там щось трапилося, таке якесь там чи вбивство, чи щось такого плану, як для трилера, але ось тут саме персонажі, дуже класні описи, навіть ось, наприклад, квартира, там, де жив той самий чоловік, який збирає сміття, взагалі все, що його оточувало, наприклад. Ну і, в принципі, історія кожного з персонажів дуже-дуже класна. Рухаємося до наступної книги, і в нас тут Саймон Бекет та його «Хімія смерті». Це перша частина, їх там, здається, всього 4, і в нас тут головний герой-антрополог, який переїжджає до маленького містечка задля того, щоб справитися з трагедією, яка в нього сталася. Він втратив дружину та доньку. Ну і, в принципі, він не хотів взагалі вплутуватися ні в які там справи, але коли з'явився маньяк, він не зміг стояти, сидіти осторонь, тому що зникла його близька вже людина, дівчина, і ось він з допомогою своїх навичок, взагалі вмінь антрополога намагається розплутати цю справу, дізнатися, що ж там врешті-решт сталося, ну і, звісно ж, врятувати свою, ну ось цю вже, можна так сказати, кохану дівчину. В принципі, те, до чого все прийшло, не було для мене якимось сюрпризом, але мені дуже сподобалось те, що тут цікаво були подані саме деталі роботи там антрополога, те взагалі як розслідування відбувалося, і це було подано цікаво, не нудно, не було такого відчуття, що там сюжет стоїть на місці. Це було дуже-дуже класно. Тож те, що я дізналася, ну, в принципі, зрозуміла, до чого все йде, не зіпсувало враження, ось в цьому випадку не зіпсувало враження від книги, на відміну від «Мовчазної пацієнтки». Далі розповім про книги українських авторів. І першим з них є Макс Кідрук. Ну і, в принципі, так само Макс Кідрук пише в жанрі такої гостросюжетної більш літератури, тож можна брати сміливо його книги. Там, в принципі, ну, принаймні в тих, які я читала, і я так думаю, що у всіх <laughs> книгах є така гостросюжетність, і першою з них є «Не озирайся і мовчи». В принципі, перша книга сучасного українського автора, яку я прочитала, і це було просто неймовірно круто. У нас тут в центрі сюжету хлопець Марк, який знайомиться з дівчинкою Лізою в своїй новій школі, і вона розповідає йому про те, що в їхньому будинку з допомогою ліфта можна дістатися до такого собі паралельного світу, де немає людей, немає проблем. І Марк спочатку цьому не вірить, але потім як вірить <laughs> і як дізнається, і просто вони вдвох починають все більше і більше занурюватися ось цей паралельний світ, і чим більше вони туди занурюються, тим більше цей світ занурює їх і затягує їх. Але чи так просто втекти від проблем в якийсь паралельний світ, і чи можна, скоївши щось, просто потім перегорнути цю сторінку і спокійнесенько собі жити далі. Ось це все розповість нам ця книга, просто неймовірна історія, а фінал Це було просто щось з чимось. Було дуже-дуже круто. Ну і наступною книгою, яку я прочитала, є книга, яка пов'язана ось цією, це «Доки світло не згасне назавжди». У нас тут пояснюються певні події ось з цієї історії, є персонажі, зустрічаються з цієї історії. У нас тут інші вже головні герої, це дві сестри, Рута та Індія. Вони ладнають, в них прекрасні стосунки, але через деякий час гине хлопець Індії, її наречений, і в цьому повинна Рута. І, звісно ж, через це стосунки сестер дуже сильно псуються, але Індія, вона знаходить в себе таку здатність, вона може змінювати минуле в своїх снах. Ну і, звісно ж, Рута вирішує врятувати хлопця Індії, але чи вдасться їй це і взагалі ось ці ігри з минулим, з часом, взагалі ось зі всіма діями, які ми створюємо, <laughs> виконуємо, чи можна це все зробити і при цьому, знову ж таки, далі собі спокійнесенько жити і не понести за це відповідальність. Все це ми дізнаємося в цій книзі. Також дуже класна історія, але «Не озирайся і мовчи» сподобалась мені трошки більше. Ну і ще одна книга Макса Кідрука, а в мене є ще «Колонія». Тут я розповім ще про книгу «Бот». Тут так само буде щось таке гостросюжетно напружене. Є в нас програміст Тимур, який вирушає в пустелю задля того, щоб боротися чи знайти якихось ботів. Я так і не розібралася з анотації, що там і до чого з цими ботами. Вже як буду читати, думаю, буде для мене більш зрозуміло. Але, знову ж таки, знаючи те, як пише Макс Кідрук, щось буде таке ух. І ось ця його така пригода, вона перетвориться на щось таке на межі життя і смерті. Тож дуже-дуже інтригує. Ну і ще однією книгою в ось цьому жанрі саме українського автора є «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Тут у нас в центрі сюжету Андрій, який є кримінальним психологом, і він вирушає до селища Бузьків Сад задля того, щоб знайти маньяка, якого всі називають звіром. Ну, в Андрія у самого були певні свої якісь проблеми, і для того, щоб трошки забутися, він ось вирушає до цього села. Але все не так просто, тому що люди взагалі не розуміють, про що він їм каже. Вони не знають ніякого маньяка, вони просто, не знають, що відбувається, що взагалі він від них хоче. В них нормальне спокійне життя, немає ніякого маньяка, що взагалі він таке каже. І ось в таких умовах Андрій намагається знайти цього маньяка і зрозуміти, що ж врешті-решт коїться в цьому селищі.
Книга дуже, як на мене, чудернацька, дуже в мене неоднозначні враження від цієї історії. Я наче як і все зрозуміла, але при цьому я і нічого не зрозуміла, і якось я відчувала себе просто якоюсь, якщо чесно, тупкою. <laughs> Після прочитання цієї книги мені хотілося якось написати чи позвонити автору і просто дізнатися його версію того всього, що відбувалося, тому що, ну, якщо чесно, щось не туди не пішло, не сталося, боже, падають книги, не сталося конекту з цією історією, якось щось пішло не так в мене з нею. Ну і останньою книгою на сьогодні є «Дівчинка снігів» Хав'єра Кастільйо. Книга, яка розповідає про зникнення дівчинки в натовпі під час певного якогось там свята, її викрадають, і через деякий час батькам надсилають відео, де ось присутня їхня донька, і починають розплутувати справу для того, щоб знайти цю дівчинку. Ну, це, в принципі, <laughs> все, що я знаю про цю історію. Я ще її не читала, знаю, що тут досить таки багато неочікуваних сюжетних поворотів, що досить таки напружено, цікаво, ну, знову ж таки, все по класиці жанру. Ну, ось такі в мене на поличках трилери і детективи, така в мене скромна колекція книг в такому жанрі. Обов'язково діліться своїми враженнями, якщо вже щось читали або щось хочете прочитати. Дякую вам за увагу, за перегляди. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтесь, я буду дуже-дуже рада. І побачимось в наступних відео. Па-па!